Мої останні з посіяних і укорінених рослин. Це гіпсофіла. Кілька штучок зійшло. А це меліса мандаринова. Вона трішки відрізняється від звичайної. От зараз візьму гілочку звичайної, бачите, листя справді трішки відрізняється. Також вона сходить дуже добре, можна сіяти відразу в ґрунт. А це укорінені пеларгонії. От одна вже навіть зацвіла. Я навіть не замітила, то ще поки коренів не видно, але почуваються рослинки добре. Одна, правда, щось там засохла, а оця вже підросла навіть. Тут вже і корінь видно. Плющелиста, вона краще укорінюється за звичайну. І це моя укорінена м'ята шоколадна. Я вже її трішки продаю. Дуже гарно вона укорінюється живців. Ще був плющ, а це самшит. Рік тому я його поставила на укорінення. Чи осінню, чи літом, вже не пам'ятаю. Дивіться, які гарні коріння. Я ще не перевіряла. Вирішила перевірити, чи є коріння. Дивіться, як він мене потішив. Буду садити трішки в більшу посудину. А це також я поставила на укорінення спірею. Видно, скільки молоденьких листочків виросло. Я її поставила десь у червні під баночку у затінку. Потрібно в засуху поливати. Ні в якому разі на сонце не ставити. Також бересклет мій цьогорічний. Вже підріс, прямо ціла гілочка виросла. А це тогорічний, який я укорінювала, але його вже потрібно пересаджувати. Дуже гарно він почувається, підріс. І цей кущик також укорінила того року. От він вже трошки краще, листя наростив, буду їх пересаджувати. А це ще один бересклет. І ще одна пеларгонійка. Четвертий листок виріс. Я їх ставлю з трьома листочками. Видно, що ще один листочок наростив. Самшити пересадила. Поки ще не придумала їм постійного місця, де їх посадити. Дуже гарно розцвіла целозія. Такі вогняні квіти, навіть малесенькі, всі живці зацвіли. Вона з насіння вирощена. Ще збирала сьогодні сухоцвіти. Всім щиро дякую, хто підписався на мій канал.